Оголошення. Хочем дочку заміж видать. Вже спати не можем. З чоловіком кілька літ про те сі тривожим. Слава Богу, вже дитині повних сорок років. Отака біда в родині. Втратили ми спокій. Все ж для неї захотіла зробити тюнінг повний. Доню, я на все вже згодна, і тато буркнув добре. А поза очі бурмоче, бісова дитина, краще б я був тої ночі, зробив собі сина. Маєм гроші, бо збирали на її весілля. На той тюнінг мо хто клюне, каже мій з похмілля. І до себе пригорнув. Все, стара, не схлипуй, а вголос вже ридай, поглянь на тарифи. Прейскурант мені дала наша люба дочка. Продать хату, взять кредити, чи, може, розсрочка. Поміг банк. Взяли кредит. Те ярмо до віку. Все для того, щоби дочка мала чоловіка. Все пройшло, як книжка пише. Бразильські сідниці, наче в тої Кардаш'ян фігура і циці. Губи, як у качки клювик, як в Джексона носик. Ще й по акції купили довгі штучні коси. М-м, чорних вій цілу коробку, наче з моїх мештів. Мила пані нігтів дала на останню решту. Діамант маленький вставив технік їй у зуба. Все лишень іди із дому, доню наша люба. Може, маєте хлопчину, що пора женити? Ми вам з дідом всі розходи ладні оплатити. Хочем дочку заміж видать, пишу в оголошенні. Якщо все пройде успішно, ви усі запрошені.